Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, земле рідненька. Доброго ранку, кожна дитинка. Діти, до нас у гості завітав лісовий мешканець. Послухайте загадку і відгадайте. Хто вухастий і сіренький, має хвостик куценький, дуже любить він скакати і морквинку погризати. Здогадались, хто це? Так, це зайчик. Він прибіг до нас із самого лісу, бо хотів поділитися з нами чудовою новиною, а ще розповісти про пригоди лісових мешканців влітку. Сідайте зручніше і слухайте. Настало довгоочікуване літо. Сонечко світило яскраво-яскраво, зігріваючи кожну гілочку і кожну травинку в лісі. Усі лісові мешканці раділи теплу та достатку. Ведмедик Михайлик прокинувся від зимової сплячки і тепер щодня шукав смачні лісові ягоди. Його улюблені були солодка малина та чорниця.
Мм, як смачно!
Мугикав він, насолоджуючись кожною ягідкою. Білочка руденька метушливо стрибала з гілки на гілку, збираючи стиглі горішки та шишки. Хоч до зими ще далеко, вона вже дбала про свої запаси.
Треба ж мати чим ласувати холодними днями.
Думала білочка, ховаючи свої скарби в дуплі. Маленькі зайченята, Пухнастик і Вуханчик, гралися в хованки серед високих трав. Їм було так весело стрибати і кувиркатися. Мама зайчиха пильно стежила за ними, щоб вони не відбігали далеко від копини.
Не забувайте про обережність,
нагадувала вона своїм малюкам.
Їжачок Колючка шукав собі смачних жучків та черв'ячків. Він повільно ішов лісовою стежкою, обережно переставляючи свої лапки. На його спині вже віднілися перші яблука, які він знайшов під дикою яблунею.
Ось і вечеря.
Задоволено пихтів їжачок. Увечері, коли сонечко сідало, а на небі з'являлися перші зірочки, ліс наповнювався тихими звуками. Солов'ї співали свої чудові пісні, а коники-стрибунці цвірчали в траві. Літо – це час справжніх пригод і смаколиків для всіх лісових мешканців. Вони радіють теплу, вдосталь граються та готуються до осені. Малята, сподобалась вам розповідь про пригоди лісових мешканців влітку, яку зайчик нам приніс? Так, молодці. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, малята!